Ми, бійці водолазного відділення тридцять четвертого Херсонського полку Національної гвардії України, вітаємо всіх українців з Днем Незалежності. Ми завжди готові захищати нашу країну від будь-яких загроз. І в цей святковий день бажаємо кожному українцю сили, духу та віру в перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Ми, екіпаж роти ударних безпілотних авіаційних комплексів спеціального призначення, вітаємо вас з Днем Незалежності України!
Задля незалежності України з висоти пташиного польоту ми виявимо і знищимо ворогів нашої країни.
Ми, бойові медики тридцять четвертого Херсонського полку Національної гвардії України, вітаємо весь український народ із Днем Незалежності.
Задля незалежності України ми збережемо життя та здоров'я кожного захисника та захисниці, а також громадянина України. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, екіпаж самохідної артилерійської батареї, ми вітаємо усіх українців із Днем Незалежності. Задля незалежності України ми будемо бити окупанта, допоки не стане вільною вся Україна.
За незалежність!
За Україну!
Любі українці, вас вітає мобільна вогнева група тридцять четвертого Херсонського полку Національної гвардії України. Любі українці, вітаємо вас з Днем Незалежності!
Задля вільної, незалежної країни. Разом до перемоги! Слава Україні!